Україна розуміла, що Росія планує вторгнення і готувалася до нього. Питання було в масштабах нападу, тому безглуздо звинувачувати офіційний Київ, якщо колективний Захід не зупинив Путіна. Так, радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк відреагував на слова президента США Джо Байдена, який вчора заявив, що президент Володимир Зеленський узимку нібито не хотів чути попередження про вторгнення.
Те, що Росія розробляє різні сценарії експансії, ми чудово розуміли. У Володимира Зеленського на столі постійно знаходилася відповідна аналітика, яка базувалася на якісних розвідданих. Президент також уважно реагував на всі слова та попередження наших партнерів. Мені здається, що безглуздо в чомусь звинувачувати країну, яка понад сто днів ефективно бореться у повноцінній війні проти набагато ресурснішого опонента, якщо ключові країни не зуміли превентивно зупинити мілітаристські апетити Р Ф, чудово їх знаючи. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України.